Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, це новини СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Інформаційну картину вівторка, 21 березня, уже готові окреслити мої колеги. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Шокуючі цифри, скільки коштує навчання у Сумському кадетському корпусі. Роменчани грозяться завалити сміттям міськраду. Місто потопає у непотребі. Міськводоканал третій тиждень ремонтує каналізацію на Металургів у Сумах. Тим часом неприємні запахи вкривають усю вулицю. Батьки сумських кадетів за власний кошт ремонтували автівку начальника кадетського корпусу Юрія Свідлова. Таку шокуючу новину повідомили на засіданні спеціальної комісії депутатів облради. Більш того, батьки показали повний прайс на навчання у військовому ліцеї. Подробиці дізнаєтеся вже за мить.
Скандал із кадетським корпусом, що розпочався наприкінці зими, триває і досі. Шокуючі факти про методи виховання дітей з тусанами повідомляють батьки учнів ліцею. Більш того, кажуть, і побори там постійно. Проблему донесли до облради. Там днями зібрали комісію, аби вислухати всі сторони конфлікту. У словесному поєдинку зійшлися батьки, яким грошей для кадетського корпусу не шкода, і ті, хто не розуміє, чому вони повинні віддавати кругленькі суми закладу, який мала б фінансувати держава.
Все должны были знать по 1,5 тысячи на этот фасад. 1000 гривен со всей роты собрали на организацию якобы праздников. Ни много ни мало, если рота составляет 160 человек, то это 160 тысяч гривен. Каждый месяц без объяснения, без квитанций, лицей кадетского корпуса 9300. Фонд кадетского корпуса 8100.
Жінка каже, намагалася дізнатися банківські реквізити офіційного рахунку кадетського корпусу, аби перерахувати кошти туди. Проте його не існує. Гроші у ліцеї збирає батьківський комітет за спеціальною схемою.
Мы сдаем 300 гривен каждый месяц. С нашей роты, мы в третьей роте учимся, получается около 45 тысяч гривен в месяц собирает рота. Здесь сидит казначей роты Наталья Владимировна. Покажитесь, потому что казначей все время спрашивают, спрашивают. Вот Наталья Владимировна, казначей роты, которая собирает наличными деньги каждый месяц. Сбор этих денег происходит в офицерской комнате.
Наличными.
Більш того, до рук батьків потрапили документи, які підтверджують, що «Мерседес» генерал-майора Юрія Свідлова ремонтували також за батьківський кошт. Батьківський же комітет, що з'явився на засідання відстоювати честь та гідність очільника кадетського корпусу, у такому факті не бачить нічого страшного.
Якщо в 2014 році хто-то з батьківських комітетів или батьки якої-то роти решили поремонтувати Mercedes E320, то це лично їхня проблема.
І те, що заклад фінансується державою, батьківський комітет також не цікавить, разом із забороною поборів у навчальних закладах.
Заборонить родителям ничего невозможно.
Стоп. Ви знаєте, що заборонено використання готівкових коштів?
Подождите, это может
Я питання задаю, ви знаєте про це?
Мы знаем, но это не нам заборонено. Еще раз говорю, не родителям.
Стоп.
Родители решили заборонить, это наши деньги.
Далі, друге питання. Чи існують рахунки?
Куда хотим, туда мы их тратим.
Депутати ж запросили у обох сторін документи, аби чітко розуміти, хто, куди і скільки витрачає.
Ну, для того, щоб ми прийшли до якогось знаменника, да, прийняли якесь рішення, було б дуже важливо отримати від вас документи хоча б за рік отриманих коштів, витрачених їх на то, на то, на то, на то. Да, і якщо можна там спілкуватись там з казначеєм, давайте це зробимо.
Відтак робоча група має завершити вивчати це питання вже у квітні. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Транспортні непорозуміння у Сумах тривають. Скасування зупинок на вимогу викликає у більшості містян обурення і купу запитань. Як розібратися, де місця для зупинки лишаються у силі та як лише підпис на папері зробив Суми містом без маршрутних таксі, дивіться у сюжеті.
Із 20 березня у Сумах скасовані усі зупинки на вимогу. Пасажири не можуть розібратися, де можна зупиняти маршрутки, а де ні. Міська влада ухвалює рішення лише на папері, а ось втілення його у життя – не барська справа. Саме так наші керманичі перекладають усю відповідальність за свої рішення на плечі звичайних водіїв маршруток, які і роз'яснюють пасажирам нові зміни.
Ну, знаков нету, но вывешен перечень остановок, где есть.
Ругаются, конечно, а чего ж не ругаются? И остановки сделать, чтобы подъезд был к остановкам.
За зупинку у незатвердженому місці водію загрожує штраф, та сумські копи поки що ставляться до порушень лояльно.
Санкція статті передбачає штраф у розмірі 255 гривень. Наразі з водіями проводиться профілактична бесіда. Я ж кажу, проводиться Терапевтична бесіда.
Затвердженого переліку зупинок по місту немає. Знайшовся такий лише на одному маршруті – висить у салоні автомобіля. Ми поїхали на одне із перелічених місць. Жодного обладнання чи знаку зупинки тут немає, а ті місця, де знаки лишилися, відтепер недійсні. Це зупинка маршруток, яких у нашому місті від 20 березня немає, принаймні на папері. Усі маршрутки відтепер називаються автобусами, а на дорогах не змінилося нічого. Містом курсують старі рути-розвалюхи, стан яких залишає бажати кращого. Нагадаємо, міського голову Олександра Лисенка пов'язують із підприємством «Согор», що на сьогодні володіє третиною маршрутів у Сумах. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Неприємні сюрпризи весни. У Сумах зійшов сніг, показавши справжнє обличчя міста, що перетворюється на смітник. Місця відпочинку, на які от-от почнуть масово виходити містяни, вщент засипані непотребом. Хто відповість за це свавілля, розбиралися наші кореспонденти.
Озеро Чеха та паркова територія навколо нього – одне із найулюбленіших місць для відпочинку сумчан. На перший погляд, це краса, якою захоплюєшся, та, пригледівшись, вражає огидність. Аби врятувати озеро від екологічної катастрофи, пенсіонери власноруч витягують із нього різноманітне сміття. Кажуть, прибирають по мірі можливості, але самотужки з усім не впоратись.
Большая просьба ко всем предприятиям, которые ну, ответственны за вывозку мусора, начать уже весенние работы. Это дыхание наше, легкое дыхание.
Та дихається тут зовсім нелегко. Сміття розносить по всій окрузі вітер чистоти. І пахне навкруги озера аж ніяк не весною. Бо майданчики, спеціально обладнані для контейнерів, завалені непотребом. Самих же баків немає. Компанія «Амусон» їх прибрала звідси ще восени. На усій території навколо озера немає жодного смітника, обладнаного належним чином. Тож через кожні кількасот метрів сумчани мають змогу милуватися не лише красою природи, а й витворами людських рук.
Ждем открытия сезона. <laughs> Можливо, тоді з'являться смітники.
Місто є, а мусорок немає.
Надіюсь, що все поубирають.
Отвратительно, конечно. Ну, хотелось бы, чтобы они регулярно обслуживались.
Обслуговуюча компанія «Відкуп сміття» відхрещується, мовляв, до квітня це їх не стосується.
Майданчики эти будут заставлены контейнерами в апреле месяце. Ну, мы же работаем, наверное, согласно договора.
Такі договори має укладати департамент інфраструктури. Їх телефони не відповідають. Тож територія навколо озера Чеха – яскрава демонстрація обличчя сумської влади і їх ставлення до благоустрою міста. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Тим часом у Ромнах назріває скандал через завали сміття по всьому місту. Обслуговуюча компанія не справляється із утилізацією непотребу. Смердючі кучугури вже просто дістали роменчан, тому вони зібралися показати міському голові наглядно, де і які проблеми є у місті. Юлія Настенко розкаже детальніше.
Сміттєвий колапс у Ромнах уже переходить всі межі. У соцмережах роменчани активно обговорюють проблему заваленого непотребом міста. Дехто навіть збирається нести неприбране комунальниками сміття під стіни міськради.
Повністю погоджуюсь з тим, що сміття пора виносити у міську раду.
Кошти для такої благої справи знайде не один десяток кременчан, і до мерії поїде не одна машина, а автопоїзд.
Схоже, що міському голові не смердить, бо сьогодні виконком одноголосно підняв тариф КП «Чисте місто» на вивезення відходів.
Роменчани переконують, їх сміттєвий полігон забитий вщент вже близько 2 років. І питання утилізації відходів місцева влада могла б вирішити, не доводячи до критичної точки. Як нам повідомили у Роменській міськраді, минулого року обласний бюджет вже виділив на ці потреби 3 мільйони гривень. Проте їх не встигли освоїти, за словами чиновників. Тож зараз вони знову просять таку ж суму у облдержадміністрації.
Ситуація, скажімо так, критично контрольована, як говорить наш міський голова. Ми зараз тільки вийшли з засідання екологічної комісії в облдержадміністрації. Просили виділення 3 мільйонів коштів на рекультивацію існуючого полігону, тому що там уже, звичайно, ситуація жахлива.
Облрада ж планує це питання розглянути вже на наступній сесії. Крім того, нам повідомили, що з роменського місцевого бюджету планують виділити 195 тисяч гривень, аби хоч трохи привести полігон до ладу. Тільки от коли почнуть це робити, не уточнюють. До слова, ситуація зі сміттям у Сумах також плачевна. Нещодавно громадські активісти разом із командою СТС нагадали обслуговуючій компанії «Амусон» про їх обов'язки перед громадою. Частина сміття із контейнерів опинилася прямісінько під офісом компанії. Юлія Настенко, Сергій Панченко. Новини СТС.
Тим часом у Недригайлівському районі військовослужбовець привіз із зони АТО набої, міни та гранати. За словами самого ж чоловіка, весь цей арсенал використовував як засіб для відлякування польових шкідників. Тепер атовцю загрожує до 7 років ув'язнення.
Сам чоловік пояснив, що ці боєприпаси та піротехніку він вивіз із зони проведення АТО, де проходив службу, а привіз її додому і використовував досить такий незвичний спосіб. Він нею відлякував, як він пояснив, шкідників, а також птахів зі своєї присадібної ділянки, а також з поля.
На перехресті вулиць Металургів, Жукова і Нижньохолодногірської вже місяць стоїть сморід каналізації. Люди, які живуть на перших поверхах, просто задихаються. А все тому, що водоканал проводить ремонтні роботи. Чому так довго, з'ясовувала Ірина Котлярова.
Третій тиждень на вулиці Металургів розривають ями, стоїть гул, працює екскаватор. Тут веде ремонтні роботи міськводоканал, а поряд живуть люди, яким такий ремонт вже у печінках. Поки стоки перекачують з одного люку по ось таких трубах в інший, люди, які живуть поряд, відчувають неймовірний запах каналізації. Представники міськводоканалу говорять, хотіли просто почистити, та не вдалося. Стара система прорвала.
Промывали линию, и она оказалась уже в таком состоянии, что просто оно лягло. Свод лег, труба уже устарела, и будем менять на пластиковую, на ПЕ.
Міськводоканалівці запевняють, на водопостачання мешканців ці роботи ніяк не впливають. Стоїть помпа, яка перекачує стоки. Вони тут навіть вночі. Жаліються, так довго ремонтують, бо надто багато об'єктів. Та такі відмовки не виправдовує їх, адже стару систему давно вже пора замінити. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
А от хіммістечко затоплюють нечистоти. Мешканців Охтирської 29 проблема каналізації хвилює вже не перший рік. Смердюча вода з-під люків заливає чи не увесь район. Коли ж чекати ремонту? Далі.
Вода у цьому дворі не висихає навіть у сонячну погоду. До того ж калюжі не дощові. Щоденно тут прориває каналізацію. Місцеві кажуть, з 7 днів на тиждень тече щонайменше 5. Сморід же не дає спокійно жити. Тому замість весняних ароматів мешканці чують лише запах фекалій.
Это годами тут все воняет, годами. Зимой замерзает, а летом все воняет. Течет по 5-6 часов туда, в сторону школы, на Боровую, ручьем, и каждый день. Или пускай уже меняют, уже будем помогать.
Аби їм нарешті відремонтували каналізацію, навіть погоджуються заплатити із власної кишені, адже так жити більше немає сил.
Вот это вот течет, вообще кошмар. А тут еще даже какашки выпрыгивали из-под люков.
У міськводоканалі ж про проблему знають. Втім, незважаючи на її багаторічність, з ремонтом не поспішають.
Там перелом каналізації, потрібно копати. Ну, у нас зараз техніка зайнята на Ремісничій, ми копаємо, і на Санаторній. Це буде в другу очередь. І ми поки відкачуємо воду.
У другу чергу це коли планується?
Ну, це десь з 27 числа.
От тільки чи допоможуть розкопки вирішити каналізаційну проблему, невідомо. Адже, можливо, доведеться міняти труби, а на це у водоканалу коштів зазвичай немає. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Із 1 квітня в Україні стартує весняний призов на строкову військову службу. Допомогти із організацією мобілізації просять самих сумчан. Чому ж військкоматам знадобилася допомога містян? Та хто може потрапити до Збройних сил України вже цієї весни? Далі.
Уже із наступної суботи українці почнуть отримувати повістки на строкову військову службу. Сумський комісаріат планує набрати 75 чоловіків віком від 20 до 27 років. Для тих, хто має вищу освіту, служба становитиме 12 місяців, для решти ж 1,5 року. Військкомату ж знадобилася допомога сумчан, адже більшість військових наразі несуть службу у зоні АТО і для організації призову просто бракує людей.
А від яких підприємств виділяти технічних працівників для забезпечення виконання заходів призову, це не є функція військового комісаріату. Тому на розгляд міської ради. Мені потрібна кількість людей, які мені будуть допомагати. Від кого будуть ці люди?
От тільки від кого вони будуть, мер та його команда ще не визначилися. Натякають, краще шукати безкоштовної допомоги на підприємствах, аніж у держустановах.
Коли роботи проводяться, залучаються на громадські роботи за поданням підприємств, то фінансування проводять підприємства.
До того ж є перелік громадських робіт, на які можна залучати людей з центру зайнятості. А от допомога військовим сюди не входить. Тож до призову лишаються лічені дні, а міська влада ще не визначилася, чи допомогти військовим із організаційними моментами, поки більшість співробітників військкомату несуть службу у зоні АТО. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
21 березня весь світ нагадує про тих, хто потребує особливої уваги. Це діти із синдромом Дауна. Незважаючи на їх вади, вони можуть навчитися розмовляти, читати, писати. Та для цього потрібні справжні фахівці і любов. Саме такі викладачі Центру реабілітації приймали сьогодні діток із усієї області.
Цих діток іноді називають сонячними, адже їх голівки круглі із примуриженими очками, а на обличчі завжди посмішка. Вони не хворі, але особливі. У них синдром Дауна. Це хромосомна аномалія, яка не підлягає лікуванню. Але завдяки спеціалістам і їх методикам реабілітації дитина може цілком нормально пристосуватися в соціумі.
Нам здесь очень нравится и центр, и отношения педагогов, и много всяких разных занятий. Нам очень нравится музыка, физкультура, рисование. Ну, результаты хорошие.
У нас большой результат, мы уже начали говорить, мы читаем. У нас это ну, большая заслуга и наших, и сумских педагогов. Конечно, очень много делается для детей, которые с особыми возможностями. Буквы знаешь?
Знаєш?
Да.
Да?
Говори.
Ти знаєш букви? А, молодець.
Еще. Б. Говори, говори.
Б, О, Дітки посміхаються, плескають в долоні. У них сьогодні свято. Вони танцюють, співають, грають в ігри разом з аніматорами і навіть велетенськими іграшками. Всього цього їх навчили викладачі Центру реабілітації дітей-інвалідів. Вони кожного дня з ними працюють і намагаються до кожної дитини знайти підхід.
Це дітки унікальні. Якщо брати якусь методику, по якій можна працювати, то методик взагалі можна підібрати безліч, а можна підібрати зовсім ніяк. Тому що, дивлячись на саму дитину, дитина сама показує, як з нею потрібно працювати, в якому напрямку йти.
В нашому центрі щороку проходять реабілітацію більше 50 дітей цієї категорії. Наш центр надає комплексну реабілітацію цим діткам. Безпосередньо у нас запроваджена нова методика, методика Сью-Бакліка, яка надає можливість діткам навчитися розмовляти.
У більшості випадків таким діткам вдається прищепити мінімальні побутові та комунікаційні навички, які необхідні в житті. А в образотворчому мистецтві вони намагаються проявити самих себе і свої таланти.
Я уверена в том, что у наших детей, у них огромный потенциал. Огромный потенциал. Если начинать с маленького, вот вы видели, у нас и по 1,5 года, и по 2 года, и сейчас уже много детей, которым уже по 30, которые вышли из нашего центра. Но это очень важно именно уметь лепить, уметь рисовать, потому что ребенок может через вот это выразить свои внутренние эмоции.
Незважаючи на вади цих діток, вони заслуговують на щасливе життя, і в цьому їм можуть допомогти не тільки практичні заняття, а головне – любов батьків і повага кожного з нас. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Ось такі новини приніс Сумщині вівторок, 21 березня. Команда СТС продовжує у режимі нон-стоп збирати цікаву і важливу інформацію, про яку дійсно варто знати. Я же з вами прощаюся і передаю слово журналістам сайту СТС Суми UA. Від них огляд найцікавіших повідомлень із новинної стрічки. Дочекайтеся.